Одна з найстаріших вулиць міста та культурний центр Кривого Рогу. Екскурсоводи продовжують знайомити містян та гостей міста з історією Кривого Рогу. Сьогодні здійснювати подорож у часі ми будемо на проспекті Поштовому. Приєднуйтесь! 28 березня в Центрально-міському районі міста для криворіжців було проведено екскурсію проспектом Поштовий. Її мета – познайомити містян з історією проспекту, відкрити для них невідомі сторінки тих будинків, поряд з якими вони проходять кожного дня. Подібні заходи – це чудова нагода дізнатися цікаві факти про місто, стверджує криворіжанка пані Любов.
Дізналася, що буде екскурсія, і хочу дізнатися щось цікаве та нове для себе і про своє рідне місце. Може, якісь цікаві факти, якісь пам'ятні місця.
Екскурсія проспектом Поштовим стартувала від пам'ятника Петра Калнишевського, який, за твердженням екскурсовода, протягнув до Кривого Рогу стратегічну магістраль та побудував тут вокзал. Надалі по маршруту учасники рухалися повз культурні пам'ятки архітектури міста та дізнавалися історію кожної споруди.
Чому Федоренка? Тому що у ті часи на Кривому Розі не існувало нумерації вулиць. Кожен будинок мав свого власника і свою назву.
Серед споруд, з якими познайомилися учасники, це перший шестиповерховий будинок з ліфтом, будинки тресту Дзержинськ-Руда та Федоренка. Також учасники екскурсії почули історію про поштово-телеграфну контору і чим вона була унікальна у свій час. Закінчилася екскурсія біля храму Святого Миколая, першого і найбільшого у Кривому Розі.
Я вважаю, що такі заходи неймовірно зараз доречні, тому що люди дізнаються більше фактів про місто. Я думаю, що всім було б важливо знати, яким воно було ще років 30, 40, 50 тому. Вони б дізнавалися безліч цікавих даних, безліч цікавих фактів про наше місто. Можливо, поглиблення інформації історичної про нашу батьківщину.
Ще на початку ХХ століття Поштова вулиця слугувала економічним та культурним центром Кривого Рогу. Тут були розташовані численні торгові заклади, склади. Будівлі були виконані в різних архітектурних стилях – модерні, південноросійському цегляному стилі та інші. Знайомив містян з пам'ятками архітектури головний зберігач фондів Криворізького музею Андрій Євгенович.
Це один з найцікавіших пішохідних маршрутів нашого міста, тому що він проходить саме історичною частиною міста, найдавнішою, одною з перших вулиць Кривого Рогу, вулицею Поштовою. І саме на ній і зосереджено у своєму найбільшому вимірі усі ті найцікавіші будинки та ті найцікавіші події, що відбувалися у нашому місті у першій половині ХХ століття.
Кожен відвідувач мав змогу не тільки збагатити свої знання про рідне місто, але й долучитися до шляхетної справи, задонативши на придбання автівок для наших захисників у рамках благодійного марафону «7 тижнів, 7 районів, 7 пікапів».
Якщо ви бажаєте культурно розвиватися та дізнаватися про історію рідного міста, долучайтеся до екскурсій. Всю інформацію про те, за якими маршрутами заплановані наступні заходи та як до них долучитися, ви можете дізнатися за телефоном 097 53 55 782. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.